Розважаються і волонтерять. Студенти в умовах війни знаходять способи підтримувати моральний дух, організовувати благодійні заходи, допомагати переселенцям і військовим, збираючи кошти, речі першої необхідності та активно беручи участь у культурних і соціальних ініціативах. Попри виклики воєнного часу, вони продовжують навчатися, будувати плани на майбутнє та робити внесок у перемогу України. Один день у стінах Хмельницького національного університету може бути насиченим безліччю подій. До прикладу, у бібліотеці влаштували майстер-клас.
Приготували майстер-клас, ми всі деталі відмірялися, тобто є у нас якийсь такий стандарт, ми всі деталі відміряли, відрізали і поетапно розповідаємо учасникам майстер-класу, що за чим проводиться, як мотається лялечка.
Готові вироби будуть доповненням до традиційних посилок військовим.
Щоб вироби, які ми зробимо мотанки, були як обереги відправлені нашим хлопцям на схід, які є саме представниками Державної прикордонної служби. Зараз академія збирають такі різдвяні подаруночки для своїх захисників, які там зараз знаходяться. І ми хочемо також долучитися до цієї акції. Вироби, які будуть сьогодні вироблені, будуть також їм передані.
Студенти Прикордонної академії та Національного університету вперше спробували виготовляти мотанку.
Ну, взагалі, наша Державна прикордонна служба завжди старається залучатись до якихось активних заходів, які в майбутньому допоможуть і нашій країні, і нашим воїнам. Насамперед, зараз ми робимо ці ляльки. Ми надіємося, що на війні вони комусь допоможуть.
Ну, це комусь принесе щастя, мені це цікаво зробити.
Поки цікаво, як це все має триматись без, без єдиного вузла. Буде цікаво, що буде далі.
Вже у іншій аудиторії завзято виготовляють окопні свічки.
Ці окопні свічки, вони як джерело тепла, світла, виступають символом нашої вдячності воїнам, які боронять нашу Україну.
Студенти волонтерять уже другий рік поспіль. У вільний час збираються та починають мити бляшанки, плавити парафін і нарізати картон.
З минулого року і в цьому році дві тисячі двісті окопних свічок, а в цьому році минулої суботи ми п'ятсот заляли. То і якраз ми готуємося з одного ящика, якщо маленьких, то це виходить сто тридцять свічок, і якщо великі свічки, то це близько сімдесяти.
Кошти на необхідні матеріали збирають самостійно, як і бляшанки, які заготовляє вся студентська спільнота.
Парафін замовляємо в інтернеті, бляшанки збираємо з гуртожитків, так само приносять викладачі, інші студенти. Бумагу також хтось приносить.
Якщо пройти трохи далі коридором, то можна насолодитися телевізійною грою «Хто зверху». Хлопці проти дівчат – це риторична боротьба, яка допомагає розвантажитися від навчального процесу та ближче познайомитися один з одним.
Під час підготовки дуже багато ефірів переглянули і так само ем, зосереджувалися і думали, м, перехвилювалися.
Ми вирішили все імпровізувати.
Що б наступного дня не вирішили студенти, усе це на користь їхньої громади. Вони створюють нові проекти, організовують акції та заходи, спрямовані на розвиток. Їхні ініціативи сприяють згуртованості, поширенню соціальної відповідальності та формуванню спільного бачення майбутнього. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».